Всім привіт! Мене звуть Олександр і я вітаю вас на каналі AGRARIS. Сподіваюся, друзі, ви зі світлом і в теплі. Головне, не падаємо духом і все в нас буде добре. Сьогодні, друзі, я буду працювати в одному селі в Черкаській області. Так, хвилиночку, бо перекрив дідові дорогу.
Що ти стоїш?
Дід, не психуй, зараз від'їду. Ти такий гарячий. Сьогодні, друзі, будемо заготовлювати сінаж. Викосили ми траву, вона вже трохи підв'яла, бо сьогодні у нас такий літній спекотній день. Шкода, звичайно, що за вікном холодрига, але то таке. Сьогодні я задіяв багато техніки. Такі відео будуть називатись «Одного разу в колгоспі», де я буду, як сьогодні, задіювати багато техніки і відтворюватиму якийсь робочий процес в полі. Я думаю, буде цікаво і вам такий формат відео сподобається. Поле тут у нас невелике, але зелена маса вона набивається швидко, тому тут буде що повозити сьогодні. В полі в мене працюють два ка ес ка сто, на розвозці два зіла і два Т сто п'ятдесят. Хлопці встигають вивозити. Тут просто сам комплекс, він знаходиться неподалік і далеко возити не потрібно. Тому цієї кількості техніки буде достатньо. Буває, що там комбайни можуть стояти в простої по пару хвилин, але нічого страшного в тому немає. Так, я щось не можу підстроїтись під швидкість комбайна. Зараз комбайнер буде матюкатися до мене. Так, є, супер. Це буде, друзі, робота в полі, як я її пам'ятаю з дитинства. Мій батько, до речі, працював на точно такому ж зілі. Був у нього сто тридцятий зіл і навіть колір такий же. І він інколи брав мене із собою в поле. Звичайно, це було не так часто, як мені хотілося, але все одно це було цікаво. Я пам'ятаю, коли було спекотно, цей зіл нагрівався просто як консервна банка зсередини. Але я все одно міг зранку до вечора з батьком їздити, бо мені то все було цікаво. Ну, я думаю, якби було не цікаво, то фіг би мене хто туди запер би.
Бачите, як я вам говорив, зелена маса, вона набивається швидко. Ми навіть цілий покос не пройшли, а ЗІЛ вже майже повний. Тому сьогодні буде така активна робота, будемо постійно в русі, але з тим це все буде цікавіше. Так, а ти чого сюди приїхав? Йолки-палки, стоїть вільний комбайн, а він сюди приперся. Нема слів просто. Ото вже працівнички. Ну що ти кому скажеш? Хоча, можливо, цей комбайн йому більше подобається. Хто його знає. Так, я вже повний, супер. Тоді їдемо на ферму. Це буде моя, до речі, перша ходка на сьогодні. Але це тільки початок. Як я вам говорив, бачите, бувають простої в пару хвилин. Тут, тут, здається, їхати недалеко, але, можливо, там на ямі черга сформувалась, чи хтось обламався по дорозі. Це є такі робочі моменти, і все може бути. Ідеально воно ніколи не буває. Так, пропустимо цього трактора. Звичайно, в ідеалі він би мав би мене пропустити. Але то таке. Я не поспішаю. Так, друзі, до речі, розвалили вагову на цій фермі, а нову не побудували. Ну, не ми її розвалили, її взагалі просто не було. Тому сьогодні будемо без вагової. Просто ваги вони ж потрібні не лише для того, щоб просто знати, скільки там тонн зеленої маси навозили. Просто в силос і сінаж додаються консерванти різні, і там є свої розрахунки. Вони розраховуються на тонну зеленої маси, тому вагова вона потрібна. І ми її обов'язково відбудуємо. Я сподіваюся, не останній раз тут працюємо. І на наступний раз все буде як треба. Так, потрібно буде розрівняти цю зелену масу, бо я вже пробуксовую. Хтось буде наступний їхати, то вже може не проїхати. Поки заглушимо зіла, нехай він трохи охолоне. Глянемо, що у нас там. Возили, возили і щось трохи навозили. Зараз запустимо кіровця. Нехай це трохи підрівняє.
Саму цю зелену масу, друзі, потрібно добре трамбувати. Це робиться для того, щоб вигнати чим більше повітря, щоб під час ферментації в сінажі не розвивались цвіль і грибки. Тому трамбування теж дуже важливе. Чим краще страмбуємо, тим якісніший буде сінаж. Кіровець для цього ідеально підходить. Пробував я, до речі, трамбувати оцим Д Т сімдесят п'ять, то трохи незручно мені з ним працювати. Він якось виходить, нагортає наперед себе і потім стопориться, бо не може проволокти то все. От, треба дивитися до нього до гідравліки, тому краще розрівнювати кіровцем, з ним проблем немає. Потрібно ще буде додати консерванти. Я, до речі, про них не так давно дізнався. Я, знаєте, думав раніше, що навозили січки, страмбували, плівочкою закрили і на тому все. А виявляється, не все так просто. Просто консерванти, вони викликають оцей ефект бродіння. Якщо для вас це теж новина, то пишіть про це в коментарі. Ну, а так як вагової у нас немає, то буду на око додавати. Ну, а що робити? Потрібно якось виходити з ситуації. Кіровець поки нехай трамбує, потім ще запустимо все-таки Д Т сімдесят п'ять, на ньому попрацюємо. Зараз поки січки небагато, і кіровця тут буде достатньо. Ну, а я поїду далі на поле. Ну що, друзі, продовжуємо роботу на полі. Попрацюю на комбайні. Колись К С К сто для мене це був самий крутий комбайн. Любив я спостерігати за його роботою. Але ніколи на ньому не те, що не працював, а навіть не їздив. Якось не доводилось і не пощастило. Але дуже хотілося. І цей комбайн мені дуже подобається. Ну, я вам скажу, потроху-потроху і вже майже половину поля зібрали. Швидко працюємо, по часу встигаємо.
Бачите, в хлопців навіть немає часу на перекур, постійно в русі. Я думаю, ще десь півгодинки попрацюємо і зробимо обідню перерву. Я пам'ятаю, свого часу в колгоспах була виїзна кухня. Це як на поле привезуть обід, їсиш, аж за вухами лящить. І таке воно вже в полі добре було. От здається, вдома ж є все те саме, але ж вдома не так смачно, як в полі, правда? Дуже запам'ятались мені такі моменти. Як і всі, я думав, буду комбайнером чи трактористом, але не збулось те, що думалось. Вийшло зовсім по-іншому. Так, щось тракторист за мною не встигає. Що це він? Не витягне цей прицеп чи що? Та ну, не може бути. Давай спробуємо повільніше їхати. Щось він вже ледве тягне той прицеп. В принципі, він вже майже повний, а ще плюс до того під горбок їдемо, то трохи йому важковато, напевно. Нічого, зараз потихеньку витягне, куди він дінеться. Так, все, вже повний. Супер. Їдь з Богом, хлопче. Так, що в нас там ще залишається? Ну, приблизно половина поля залишилась. Воу-воу-воу, тракторист. Що це він таке робить? Передачу в нього вибило, чи що? Покотив бися донизу. Ага, то працівнички. Так, поїхав. Це добре. Походу вибило в нього передачу. Ну, що зробити? І таке буває. Ну що, після обіду продовжуємо роботу. Зараз, звичайно, було б добре покимарити з годинку десь в затіночку. Як раніше говорили, щоб сало зав'язалось. Але потрібно оперативно забрати цю траву.
Тому що після обіду у нас передають дощ, і ця трава просто замокне. А якщо дощі будуть декілька днів іти, то цій траві буде торба просто. Тому поїли і продовжуємо роботу. До речі, якщо ви зараз щось наминаєте, бажаю вам приємного смаку, бо я сам люблю позалипати відосики і щось поїсти. На полі залишається все менше і менше покосів, працюємо стабільно, ніхто не обламався, проблем немає, і це добре. Зазвичай, як я це кажу, то якісь проблеми і починаються. Але я думаю, так не буде. Так, що це дід там стоїть? Не пропустить нас чи що? Ага, то впертюх. Заснув там чи що? Дід!
Що?
Чо ти там стоїш? То ж від'їдь.
Я їсти хочу.
А, ти їсиш? Всі вже давно поїли. Дід тільки щось їсть. Ще щось в лотку з собою взяв. О, то дід. Як мене, то гнав до роботи. А як сам, то я їсти хочу. Але вже поїхав, доїдав, напевно. Так, все, зіл повний. Що там, на черзі нікого немає, так? Тому пару хвилин можна і відпочити. Але зараз треба буде поїхати і глянути, що там на ямі робиться. Тому поїдемо на яму. Тепер потрібно буде навести порядок на ямі. Оце все потрібно попідгортати, бо кіровець трохи порозтягував цю січку. Зараз попрацюємо на Д Т сімдесят п'ять. Як я вам говорив, на ямі з його відвалом погано розрівнювати. Зараз побачите, в чому проблема. А от попідгортати ним можна буде.
От здається, якби потужності в нього вистачає, а от з цим відвалом є якісь проблеми. Чи то у відвалі проблема, чи в гідравліці трактора, незрозуміло поки. Потрібно буде приділити час для нього. От як зараз, бачите, він просто починає нагортати поперед себе. Я мав би навпаки розрівнювати, то він нагортає. Було б добре, якби в нього лопата піднімалась вище, то можна було б розгортати акуратніше цю січку. І по цій причині мені незручно з ним працювати. Ну, сам трактор подобається, а от в роботі він нульовий просто для мене. Ним тільки без відвалу оце трамбувати і їздити туди-назад, то з нього буде якийсь толк. Ну, добре, хоч кіровець за цим відвалом є. З ним проблем немає. Рівняє собі, трамбує, і то добре. А цим Д Т сімдесят п'ять можна зараз лише попідгортати. Потім потрібно буде зайнятися, зремонтувати його, відрегулювати. Що, все, загруз. У мене, до речі, в комплексі десь я бачив відвал від старішого Д Т сімдесят п'ять. Він там, звичайно, вже заріс кущами. Але потім спробую, як він з ним буде працювати. Можливо, той відвал зможе вище підіймати. Потрібно буде приділити для цього час і розібратися, в чому проблема. Знаєте, трактор хороший, мені він подобається, але хотілося б, щоб він нормально працював. Для чого тоді його тримати в комплексі? <laughs> Все, загруз. <laughs> Ой, боже, боже. Ну от як ним нормально працювати? Щось бракує йому. Що йому бракує? Чорт його знає. Нічого, відновимо його. Буде як новий.
Дід за нього як візьметься, то буде з нього толк. Дід з нього цукерочку зробить. <laughs> Дід у мене майстер на всі руки. Да. Що рівняв, що не рівняв. Ну, добре, хоч попідгортав цю січку. Ну, хай хлопці далі працюють. Ну що, возили-возили і вивезли ми всю траву. Закінчили роботу на цьому полі і встигли забрати траву до дощу. Тепер я можу спати спокійно. Як на мене, сьогодні був продуктивний день, цікавий. Ви, до речі, відпишіть, чи сподобалось вам таке відео. Якщо ви проявите актив лайком і коментарем, це для мене буде мотивацією для нового такого відео. І на цьому на сьогодні закінчимо, друзі. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Оцініть відео лайком, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Всім бажаю мирного неба над головою, честь і шана для наших хлопців на передовій. Бережіть себе та своїх рідних і почуємось.